Ну, це у нас Qashqai, якась нова модель Qashqai. Це щось із ряда Acura, щось із Honda Accord, щось такого плану. Так, дорогі друзі, я вас вітаю. Холодає, зима скоро, значить, Qashqai знову в моді. Вони завжди були в моді, але по погоді, коли вже сніжок і коли вже хочеться щось повище, тому що сугробики лежать і снігу вчора випало багато, тому Qashqai становляться в моді. Друзі, у нас для вас спецпропозиція — це Nissan Qashqai плюс два дві тисячі дев'ятого року випуску, свіже привезений автомобіль з Європи. Qashqai плюс два, він краще, ніж коротка база Qashqai в тим, що е, більше місця в салоні, він м'якіший по підвісці, е, і саме в цьому екземплярі у нас практично максимальна комплектація, хіба без шкіри, а так в автомобілі є все необхідне для того, щоб ви почували себе комфортно. Подивіться на ці диски. Автомобіль у нас встановлений на красиві легкосплавні диски, це максимальні диски, це босешні диски, тобто встановлюються на максимальних комплектаціях. Ми маємо серебристий колір, безключовий доступ, рейлінги саме для того, щоб ви могли поставити багажник на дах. Кстати, у нас в продажі є такі багажники, ми можемо привезти під замовлення такі багажники. Ідемо далі дивитися. Машинка повністю обслужена. До речі, в цій машині замінений радіатор кондиціонера, заправлений кондиціонер, тому зараз все на відмінно працює. Просто шикарно. Автомобіль е, має камеру заднього огляду. Це турбодизельний мотор один і п'ять на сто десять кінських сил. Хочу сказати, що навіть Qashqai плюс два цього, в принципі, достатньо. І ось в чому прелість у нас саме Qashqai плюс два. Бачите, що по багажнику цей багажник більший, ніж коротка база. До речі, у нас дуже класний стан багажного відсіку. У нас додаткові сідушечки, дуже легко розкладаються. Так. І якщо ми хочемо зробити наш простір більшим, ми можемо скласти спинки сідушки. Ми можемо, дивіться, по-перше, їх скласти, по-друге, ми можемо просто їх посунути вперед. Дивіться, як класно. Да, я знаю, ви любите, коли ми відсуваємо всякі сідушечки. Вам нравиться бачити, як це все двигається, рухається. Тобто, ось дивіться, дуже легко потрапити і на задній ряд сидінь. Е, якщо скласти їх назад, то дуже легко перевозити якісь габаритні речі. Ну, тобто, це універсальний автомобіль. А іще плюс в тому, що він високий, тобто по кліренсу високий. Класний стан салону, хромовані ручки, чотири електросклопідйомника бачу. І ось шторка, бачите, бачите, вона у нас трьохсекційна, виходить, доволі швидко заїжджає. Зараз перейдемо наперед, я покажу, як вона відкривається. Дійсно, дуже багато фішечок в цьому автомобілі. Якщо заморочитися і подивитися їх всіх, то ви будете приємно здивовані, що в вашому автомобілі це є. Можна буде хвастатись перед сусідом і казати, що ось, дивись, що в мене є. Дивіться, що у нас є. У нас є шкіряне мультифункціональне кермо. Бачите, в якому стані шкіра? В прекрасному стані шкіра. У нас є чотири електросклопідйомника з автоматичним водійським. У нас є електрорегулювання зі складанням дзеркал заднього огляду, датчик дощу, датчик світла, шестиступенева механіка. Бачите, мультимедіа вже із рестайлінгової версії. Тут є і камера, і навігація, і карти, і Bluetooth під'єднати можна. Тобто, дійсно, багатофункціональна мультимедіа. Тепер я хочу показати, як швидко відкривається шторка нашої, нашої панорамної стелі.
Як бачите, відкривається, і у нас величезна панорамна стеля перед нашими глазами. І все, прекрасно. В чому плюс панорами? В тому, що нема цього напряження від темного, від темної стелі, тобто якщо день, ми, воно візуально збільшує місце в салоні. Ну, це прикольно. Ну і в кінці я вам хочу, друзі, сказати, що на нашому майданчику є вибір кашкаїв, тобто для кожного хватить. Ось іще приїхав кашкай, який готується саме для вас. Тож, друзі, вісім з половиною тисяч доларів і кашкай дев'ятого року в версії плюс два готовий для того, щоб вирушити в нову сім'ю.